Три поверхи вниз під землю і перед галасливою малечею та схвильованими батьками відкривається зовсім інший світ. Світ, де перший дзвоник звучить крізь бетонні стіни, але так само щиро, як в мирні часи. Де попри повномасштабну війну діти все одно сіли за парти, аби розпочати свій навчальний шлях. Для десятків маленьких харків'ян це справжня пригода, яку вони запам'ятають назавжди. Хтось хвилюється, а хтось із нетерпінням поглядає на вчительку. Однак усім їм однаково цікаво, який він, той загадковий перший клас.
А хвилюєшся трошки чи зовсім не хвилюєшся?
Не хвилююсь.
А в школу хочеш? А де краще, в школі чи може краще було вдома сидіти?
Краще в школі.
І хоча часу, щоб освоїтися, було не так багато, з огляду на перший день малеча констатує – тут нам усе подобається.
Ну, подобається.
А що подобається найбільше?
Що тут всі добрі, вчителька дуже гарна. Ми тут різні завдання робили.
Було цікаво.
Так, було.
Українська мова буде?
Українську я вже знаю.
Та, я чую, ти дуже велика молодець. А як думаєш, ти добре будеш вчитися?
Подивимось.
Дивлячись на своїх ще вчора маленьких, а сьогодні вже таких дорослих першачків, батьки не стримують ні хвилювання, ні радості. Але серед цих емоцій немає тривоги за безпеку. Попри те, що підземна школа знаходиться на Салтівці, сюди прийшли навчатися 1500 учнів. І для кожного з них створили повністю безпечні та комфортні умови, що не поступаються сучасним освітнім закладам у мирних регіонах.
Чесно, не віриться, <laughs> що так час проходить дуже швидко, що дітки ростуть. Але це радісно. Пішли з задоволенням. Діткам хочеться спілкуватися, бути оточені дітей. А саме живе спілкування дуже важливо, тому що онлайн, звичайно, <laughs> це не те. Тут три поверхи вниз, я думаю, тут буде безпечно, зручно і комфортно дітям навчатися. Дуже гарні класи, нам сподобалось. Гарна там і ремонт, і взагалі атмосфера, і вчителька, все, т'ютер є, який допомагає діткам, і там вони зможуть добре і їсти, і навчатися, і все робити, що потрібно.
Ця школа – одна із трьох нових підземних освітніх просторів, що відкрилися в Харкові 1 вересня на додачу до чотирьох вже існуючих. Навіть за кілька десятків кілометрів від кордону всім дітям потрібен якісний навчальний процес, наголошують у міській владі. Тож місце для будівництва обрали не випадково. Стратегія полягає в тому, щоб у кожному районі з'явився свій безпечний освітній заклад.
Взагалі сьогодні розпочали навчання наших дітей, 7 підземних школ, крім цього 6 станцій метрополітену. І крім цього, у нас є деякі школи, в яких є укриття, які сертифіковані, і там теж будуть навчатися діти. Що стосується будівництва, ми продовжуємо будівництво ще 3 підземних школ, які ми розраховуємо відкрити з 1 січня наступного року. Школи сертифіковані, пройшли проєктно-кошторисну документацію, побудовані зі всіма вимогами ДБН, як укриття, яке сертифіковане для того, щоб люди і діти навчалися.
А це вже інша підземна школа, теж на Салтівці, теж неподалік від ворога, теж повністю безпечна і теж вперше відчинила свої двері саме сьогодні.
Вона підземна, і я тут не хвилююся через тривогу. Мені найбільше подобається, що тут багато парт і багато однокласників.
Підземне розташування не заважає школам залишатися сучасними та зручними, зокрема й завдяки значній підтримці партнерів. Так, наприклад, цей заклад Німецьке товариство з міжнародного співробітництва забезпечило частиною меблів та обладнання, а IT-кластер у кожній з підземних шкіл допоміг облаштувати STEM-лабораторії, поставивши комп'ютери та надавши навчальний контент.
Коли заходиш у приміщення підземної школи, ти взагалі не розумієш, що ти знаходишся під землею. Дуже світло, дуже просторо, дуже комфортно. Взагалі ідеальні умови. Діти мають наразі таку чудову можливість, де вони можуть не лише поспілкуватися, не лише обмінятися так, якимись цікавими ідеями, але разом погратися. І вони були дуже раді бачити своїх однокласників.
Цього року майже 2,5 тисячі дітей у Харкові пішли у перший клас. Хтось у підземні школи, хтось у метро, хтось залишився онлайн. Але для кожного з них сьогодні пролунав його особливий дзвоник. Той, що відкриває шлях до знань навіть тоді, коли над містом гримить війна.
Це незвичайний простір і незвичайна школа. І коли ви прийшли сюди, я хочу, щоб ви розуміли, що тут не тільки стіни, не тільки бетон, але головне, що ви будете разом, що ви будете навчатися, що у вас будуть посмішки, гарні емоції. І я дуже хочу, щоб ви тут були щасливі, незважаючи на війну. Ну, а коли ми виберемо справедливий мир, то ви будете ходити до справжніх шкіл. Ми відремонтуємо, відбудуємо школи, і ви будете навчатися так, як завжди.
Ольга Трачук, Ярослав Кононенко, Андрій Сириця та Олександра Панченко. Харків. Новини.